Уважні й зосереджені обличчя. Основи військової справи зібралися освоювати близько 20 полтавок. Тренінг розпочали з того, якою повинна бути сучасна уніформа бійця.
Це не натуральний матеріал, це синтетика. Мультикам, тканина мультикаму, вона має більший відсоток натуральності. Всі хлопці, які ходять в такій формі, потрапляючи там в горілій техніці, ця форма сплавлюється і наносить дуже великі пошкодження на тіло.
Невелику, проте відчутну різницю, за словами спеціалістів, має і взуття бійця. Армійські тактичні ботинки і звичайні вітчизняного виробництва шкіряні берці носяться по-різному.
Це взуття надійніше, воно міцніше, воно витримує більші навантаження. Моє взуття, ну, скажімо так, я в ньому ходжу десь приблизно півтора місяця, і я вже бачу, де воно починає розлазитися.
Не останню роль у військовому спорядженні відіграють і тактичні рукавиці.
Ми робимо зарубки, да? Десь там зачепився, розрізав пальці. Це все заважає далі. Найменше якесь пошкодження руки, навіть той самий мозоль кровавий, який ти натер, потім лопнув, він пече.
Аптечка, джгути для зупинки крові, плащ, каремат, фляга з водою. У польових умовах це речі першої необхідності. Практика показує, розповідають інструктори, що не завжди показник їх якості – ціна.
Можна купити річ за 500 гривень, і можна купити не гіршу, наприклад, за 150. А це, відповідно, вже на комплектацію одиниць більше. Зокрема, там саперні лопатки. Чим простіше, тим воно надійніше і довговічніше. Розкладні вони менш слугують. Тому ми показуємо там саме те, що можна практично використовувати.
Полтавка Світлана Варвянська має двох дітей 4 і 2 років. Вона впевнена, набуті на тренінгу вміння не будуть зайвими.
Я навряд чи належу до тих жінок, які би пішли на передову без надзвичайно крайньої необхідності. Але я вважаю, що знання з медицини, знання з того, як треба поводитися в екстремальних ситуаціях, під час обстрілу, під час бомбардування, де можна сховатися, як вберегти життя не тільки своє, але й своїх дітей, вони актуальні, надзвичайно важливі.
Обізнаний, отже, озброєний, вважає голова Української жіночої варти Олена Білецька. Говорить, головне завдання громадської організації – навчити азам військового вишколу якомога більше жінок по всій країні.
Україна піднялася, молодь і дорослі люди почали угруповуватись такі команди і постійно проходять. Це дуже добре, тому що коли йде ворог зовні, треба всім об'єднуватися, рухатися, підготовлюватися. За нас це ніхто робити не буде, ніяке НАТО, Євросоюз нам точно цьому не допоможе. Лише тільки самі ми собі можемо допомогти.
Невдовзі військові тренування відбудуться у Дніпропетровській, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Вартість навчання – 200 гривень. Зібрані кошти використають на матеріально-технічне та медичне забезпечення Збройних сил України.